А потім питаються за гігієну жінки постійно це от.
Да. Що я, гінеколог?
Ой.
Чи що, блядь?
Серйозно?
Серйозно? Кажу, ти тупака. Ти що?
А що питають? Типу, в плані.
Гінеколог. А,
Ну це типу як наш такий прикол, типу, що гігієна жінка, це типу, що в кожної
А це щось.
що вколоти мене.
має бути в кожному під'їзді, в кожному вагоні, метро, коротше, везде має бути табличка, типу, що має дотримуватися гігієни жінки. Всі, хлопці і дівчата.
А. Ну нащо воно мені це?
Я ж сам <laughs> під ефір.
Да.
Даже пес такий засумував.
Твою мать.
Думаю, що за фігня? Я не знаю.
Дід, ти в точку говориш.
Дороби то, що ти усовершенствував.
Ти ж прям, я не знаю, слова мудрості якісь, я не знаю.
Що ти зробив? Правильно чи ні?
Та. То прямо аж.
Дід, ти якісь,
Я аж прослізився.
не знаю, де ти це береш, якісь енергії дерев тут, не знаю. Звідки тебе ця інформація?
Це штука.
Ну нащо мені це слухати, що воно задає вопрос такий дідове.
Ну, то це правда, дід. Може, сьогодні День Конституції, та дід того так і...
О, да, День Конституції ще все.
А чого ви не побритий? А я вже кажу, ну, а чого я не помитий? <laughs> Да, понимаєш?
А, поки.
Колоти, колоти.
Борис, розкажи діду за штучний інтелект, як він в селі зараз, от, які його часи зараз?
Та, ну дивіться, якщо казати, німці з машинами круті,
Що цікавого є?
Да.
то українці, ну насправді, по-чесному, в Україні дуже багато людей, які займаються розробкою штучного інтелекту. Не знаю, чули колись про це?
Чув, чув.
Дід современний, багато чого чув про сучасне.
Рахуйте, що українці тут круті. Звісно, не самі круті, американці покруті. Даже китайці, до речі, теж такі зарази. Молодці.
Раді Бога, у них всього багато, вони всі спішать. У мене політика, чого ж ти спішиш, як ти не доробив вже то, що видумав?
А, ти, до речі, блін, ти ж.
Чого?
Все.
Це ж прямо про штучний інтелект, серйозно.
І чого ви, чуєш, чого ви хватаєтеся? Ви доробіть то, що ви
<laughs>
Це ж прямо так і є.
зробили.
Мені кажеться, дід просто чувствує, я не знаю.
Правильно? Правильно? Це що відноситься до... Ти би вже один з другим стидався це говорити. Нащо це говорити?
Ні, ти розкажи людям, що підписники питають, задовбують, постійно то саме питають. Які були питання?
Може, посраться дати тим.
Та ти якийсь теж такий, як ті.
Ні, так що вони запитують тебе здебільшого? Розкажи йому.
Я б до цього слова теж.
Чого ви не побриті, чого ви то, чого ви то. Я кажу, що ти, йо, твою мать, я буду.
Вже виходить з строя.
Та-та-та, відкріпується.
Пострижи діда постійно. Дід не хоче стригтися.
Пострижи, каже.
Пострижи діда, бляха-муха.
Серйозно?
Ну нащо ж це пиздіти, а?
Каже, він... <laughs> Каже, він не хоче стригтися, нахера йому стригтися, він не хоче.
Боже, ті люди, я не знаю, нема до чого.
Це золотко, це повніший, извини за выражение, пиздеж.
Нема до чого. В одній компанії. І нашим я допомагаю, роблю там.
Дуже хорошо ви балакаєте
Ой, дякую. <laughs>
українське. Не хрестіться, не треба.
Ну все, комплімент отримав. Що робити? <laughs> Кажіть.
Та ні, я так.
У нас, до речі, дуже багато цієї жінки, батько, як дізнався, що я сюди їду.
З подколом.
Такий, як до діда їдеш? А він постійно вас дивиться, він священник в церкві. Десь там на цьому, на Львівській області, Бродський район. І він такий вже все вухо розкрив, як так, ковбасу.
На якій область?
Львівська, він в...
Львів.
Угу.
Львів.
Ну, я з Львова зараз приїду, бо я там живу.
Це наша столиця.
У нас знімається там з кавалером якимось.
Не знаю, чи я такий буду, але прикольно.
Добре виглядає?
Да, покажи діду. Бач, я старий буду.
Але ми його причухаємо трошки.
Це Сашко.
Так.
Вон Сашко.
Сивина, гарно вдягнений. Такий чубатий буде.
Ще телятку в дупі.
Чи вона як в кіні знімається, вона ж акторка.
А живеш де, Боже?
Як вона може виглядати?
Твої здорові. Ма, ма, все, ма.
Це так приємно дивитися, чесно кажучи. Це трошки як мама одягається.
Тобі скажу.
Це її внучка, це ваша вже правнучка і Емілі.
Це вже праправнушка.
Приблизно. Але це, так, приблизно, звісно, бо.
Це вже сенька дідусь.
Да, це вже я, дідусь.